Усім привіт! Сьогодні я розповім, як зробити голубець. Перше, що ми робимо, це вирівнюємо нашу спинку та ставимо ручки на пояс, так, щоб наші лікті дивились у різні сторони, і піднімаємо підборіддя наверх. Далі переносимо вагу тіла на праву ногу, а ліву ногу виносимо в сторону. Тепер лівою ногою робимо уявний хрест і переносимо вагу тіла на ліву ногу, а праву ногу виносимо в сторону. І тепер треба зробити так, щоб наші ніжки зробили отскок. Або, як я кажу своїм дітям, треба зробити так, щоб у повітрі ножки поцілувались. Ось так. І важливо залишитись на одній нозі. Тепер правою ногою робимо хрест і переносимо вагу тіла на праву ногу, а ліву ногу виносимо в сторону. Робимо так, щоб наші ножки поцілувались. Руки. Руки можуть стояти, як у мене на початку відео, на поясі, або ж вони можуть по черзі підніматись наверх, і наша голова обертається в ту сторону, в яку ми робимо голубець. Показую, ось наша ліва нога робить хрест, ось тут рука у підготовчій позиції, потім рука переходить у першу позицію, ми вже стоїмо на правій нозі. І коли ми вже виносимо нашу праву ногу в сторону і робимо голубець, наша ліва рука залишається вгорі. А далі ми змінюємо руки. Потихеньку, поки ми робимо хрест, ми опускаємо нашу ліву руку, а праву навпаки виносимо вперед. Ліву руку ми ставимо на пояс, а права наша рука виходить наверх і голубець. І в кінці в нас виходить ось такий класний голубець. Пробуйте, у вас все обов'язково вийде. А якщо у вас щось не виходить, пишіть у коментарі, я поясню, чому саме у вас не виходить.